Давай розберемо, що усередині програми навчання клубу контент-крієйторів. Клуб контент-крієйторів – це школа-агенція, де ти навчишся професіям ю джі сі Creator і монтажер, і отримаєш перших клієнтів вже під час навчання, а також станеш учасником нашого ком'юніті контент-крієйторів. Якщо після перегляду цього відео тобі щось залишиться незрозуміле, напиши в наш відділ турботи, де ти отримаєш відповідь на свої запитання. Почнемо. В першому модулі ти познайомишся з професією ю джі сі Creator і монтажер. В результаті після вивчення уроків модулю один ти отримаєш чітке розуміння, хто такий ю джі сі Creator, а хто такий відеомонтажер, у чому полягає їх робота, які завдання вони виконують і як взаємодіють з клієнтами і брендами. Також ти засвоїш базові поняття маркетингу і навчишся спілкуватись з клієнтами. У другому модулі ти будеш вивчати основи мобільної зйомки та монтажу, як обрати ракурси, які підходять саме тобі, і як створити схему свого освітлення. І неважливо, ти новачок чи вже маєш досвід зйомки, після цього модуля ти отримаєш повну базу для створення якісних коротких відео. Ти навчишся знімати контент на камеру свого телефону так, щоб він виглядав професійно, без додаткового дорогого обладнання. Ти навчишся монтувати на своєму телефоні відео так, щоб вони затримували увагу глядача. І вже після другого модуля ти зможеш створювати якісні відео, що виглядають стильно і привертають увагу брендів, які набирають перегляди в соціальних мережах і, що найголовніше, продають. І найголовніше, приносять тобі стабільний дохід. Тобто ти вже повністю навчишся знімати відео, монтувати їх і шукати клієнтів. Таким чином ти вже зможеш заробляти як професійний монтажер коротких відео. Ти можеш придбати лише окремо цей модуль і отримати до нього доступ назавжди. Якщо ти хочеш заробляти як монтажер коротких відео і не відчуваєш потреби опановувати навички ю джі сі Creator, тобто не хочеш знімати себе чи бути в кадрі, ти можеш придбати окремий модуль із монтажу за сто п'ятдесят євро і стати професійним відеомонтажером коротких форматів, отримуючи замовлення безпосередньо від моєї агенції. В третьому модулі ми будемо вчитись створювати професійний ю джі сі контент. Під час вивчення уроків ти зрозумієш, що таке формати ю джі сі відео, які вони бувають і чим відрізняються один від одного. Ти навчишся писати сценарії, шукати ідеї і розвивати свою ю джі сі надивленість, щоб краще відчувати клієнтів і створювати контент, який їм справді потрібен.
Після цього модуля на тебе чекає найцікавіше – зйомка десяти форматів справжніх ю джі сі відео. Якщо ти обереш тариф зі зворотнім зв'язком, то я уважно перегляну і перевірю кожне твоє відео. Надам тобі детальні правки, скажу, що треба виправити, навчу тебе знімати повноцінне професійне ю джі сі відео. У тарифі зі зворотнім зв'язком ти можеш задавати мені будь-які запитання, казати все, що тобі не зрозуміло, і я буквально за ручку буду вести тебе до результату. Якщо ти хочеш навчитися знімати ю джі сі, ти можеш купити лише цей модуль і отримати до нього доступ назавжди. Ти навчишся створювати якісний ю джі сі контент і знімати відео, які в тебе купують бренди. В четвертому модулі ти навчишся запускати свої сторінки в TikTok і Instagram. Після цього модуля ти зможеш запустити свої сторінки і вивести їх на свою цільову аудиторію. Тобто ти навчишся робити так, щоб самі клієнти тебе знаходили в твоїх соціальних мережах і купляли твої послуги, щоб вони бачили, що ти ю джі сі creator чи монтажер, або ю джі сі creator і монтажер, і самі тобі перші писали з пропозицією роботи. Ти навчишся знімати креативні відео, які будуть приваблювати саме таких клієнтів. І в цілому навчишся монетизувати свій профіль, тобто заробляти зі своїх соціальних мереж по максимуму. В п'ятому модулі ти будеш вивчати професійний монтаж на телефоні. Ти навчишся швидко та якісно монтувати короткі відео, виправляти помилки під час роботи і робити контент цікавим і динамічним. А також дізнаєшся, як монтажеру коротких відео збільшувати дохід, монтуючи відео для клієнтів, інших ю джі сі креаторів, брендів і експертів. В цьому модулі в тебе будуть практичні завдання, де ти будеш монтувати контент із різних матеріалів, як ідеальних, так і тих, що потребують трохи більше творчості і уваги. Тобто ти будеш отримувати від нас матеріали, деякі з них будуть відзняті ідеально, а деякі матеріали будуть проблемними. Зняті, наприклад, з поганим освітленням, в неідеальних ракурсах. І ти з таких неідеальних кадрів навчишся робити цукерочку. Це необхідно для того, щоб на практиці роботи з клієнтами ти могла виправити будь-які помилки, які були допущені під час зйомки завдяки монтажу. І саме ця навичка зробить тебе незамінним монтажером. Собівартість модуля, де ти навчишся бути професійним відеомонтажером, складає триста євро. Прямо зараз ти можеш його отримати за сто п'ятдесят євро І нагадую, що доступ до модуля в тебе залишається назавжди. В шостому модулі ти вже будеш готуватися до роботи у сферах ю джі сі та монтажу. Саме на цьому етапі ти будеш створювати своє портфоліо. Якщо ти обереш тариф зі зворотнім зв'язком, то ти будеш створювати свої портфоліо під моїм керівництвом. Також ми будемо тебе вчити знаходити клієнтів і як правильно отримувати оплату, як уникати негараздів при отриманні оплати і як свою роботу оформлювати юридично. Ми тебе навчимо знаходити клієнтів і безпечно отримувати оплату. Вже після цього модуля ти будеш повністю готова стартувати як ю джі сі Creator і брати перші оплачувані проекти, в тому числі в моїй ю джі сі агенції. Ти можеш купити окремо лише цей модуль і отримати до нього назавжди доступ за сто сорок п'ять євро. В наступному сьомому модулі ти навчишся стратегії соціальних мереж. Ти зможеш поєднувати всі свої навички в одну із найперспективніших професій сьогодні, а саме TikTok та Reels менеджера. Ти навчишся створювати контент-стратегії, які допомагають бізнесам зростати в соціальних мережах. Ти зможеш створювати повноцінну контент-стратегію, писати контент-плани, розуміти, які формати працюють для конкретної ніші. Ти отримуєш аналітичні навички, зрозумієш алгоритми TikTok і Reels і навчишся відслідковувати, як вони працюють і як змінюються. Ти навчишся організації процесів, як планувати контент-цикл для певного бренду і як вести кілька проєктів одночасно. Ти навчишся робити маркетингову експертизу, адаптувати контент під різні ринки і аудиторії. Після цього модуля ти зможеш вести TikTok або Instagram сторінки брендів або експертів і бути цінним, оплачуваним менеджером контенту та заробляти стабільно, не знімаючи себе в кадрі. Так, в тому числі ця спеціальність підходить тим, хто не хоче постійно бути в кадрі і знімати своє обличчя. При цьому для менеджера потрібно знати все про створення ю джі сі контенту для того, щоб керувати роботою інших ю джі сі креаторів. Ти опануєш повний цикл роботи розвитку соціальних мереж бренду, навчишся ефективно організовувати процес, комунікувати з клієнтами, ю джі сі креаторами та інфлюєнсерами. Собівартість одного такого модуля шістсот сорок дев'ять євро, а ти його можеш купити окремо за сто вісімдесят євро. І нагадую, що доступ до цього модуля у тебе залишиться назавжди. Восьмий модуль буде про заробіток в TikTok Shop і Amazon Affiliate. В цьому модулі ти навчишся просувати свій бренд і бізнес, в TikTok і Instagram. Ти дізнаєшся, як створювати контент, що продає твої послуги і товари. Зможеш розробляти ефективну стратегію просування для себе, працювати з алгоритмами і залучати клієнтів, готових купувати твої послуги. Також ти отримаєш покрокові інструкції, як заробляти через TikTok Shop і Amazon Affiliate. Ти навчишся визначати свою цільову аудиторію, будувати воронку продажів через відео. Ти будеш розуміти структуру відео, яке викликає довіру до тебе. Зможеш створювати ю джі сі контент для власного бренду або бізнесу. В цілому навчишся знімати ролики, які просувають твої послуги чи продукти. Також отримаєш багато знань про монетизацію соціальних мереж. Зможеш заробляти через TikTok Shop, а саме створення контенту для бізнесів, які представлені в TikTok Shop. Навчишся працювати з Amazon Affiliate, а саме зрозумієш, як отримувати відсоток з продажів, таким чином будувати пасивний дохід на своїх коротких відео. Навчишся оформлювати профіль так, щоб він виглядав професійно, викликав довіру, створювати контент-план під просування себе як експерта. І зможеш залучати клієнтів і бренди, готових платити за співпрацю з тобою. Ти зможеш розвивати свої соціальні мережі і стабільно заробляти на своїх відео та послугах. Клуб контент-крієйторів – це новітній підхід до навчання онлайн-професії. Ти проходиш навчання і потрапляєш у ком'юніті наших ю джі сі-креаторів, монтажерів, менеджерів, тобто всіх спеціалістів, які заробляють і працюють у сфері коротких відео. А також після навчання ти стаєш учасником клубу контент-крієйторів і зможеш отримувати роботу від нашої агенції. Ми навчаємо, підтримуємо в ком'юніті і надаємо роботу. Це система, у якій кожен може почати працювати з нуля, зможе розвиватися, отримувати нові знання, бути завжди у тренді, бути частиною цілого ком'юніті людей, які працюють в сфері контенту коротких відео, зможеш розвиватися і залишатися частиною нашої спільноти назавжди. Для кого навчання клуб контент-крієйторів? В першу чергу для майбутніх ю джі сі-креаторів. Понад тисячу наших студентів працюють з престижними українськими і закордонними брендами після проходження навчання. Також отримують оплачувані співпраці від моєї агенції та на ю джі сі-платформах, які ми надаємо на навчання. І, звісно, це навчання для майбутніх монтажерів. Ти навчишся монтувати відео для себе і для клієнтів на своєму телефоні з нуля. Монтажер – це одна з найбільш затребуваних сучасних професій у сфері коротких відео. Ця робота підійде будь-кому в незалежності від місця проживання, віку, статі, зовнішності. Ти зможеш заробляти, монтуючи відео, не показуючи своє обличчя в кадрі. Також, звісно, наше навчання для майбутніх інфлюєнсерів. Якщо ти прагнеш розвивати свій TikTok і Instagram, досягати великих охоплень і заробляти на рекламних інтеграцій, то це навчання саме для тебе. Щоб залучати більше клієнтів через TikTok і Instagram, це навчання потрібно для власників бізнесу та експертів. Ти отримаєш покрокові інструкції зі створення продаючого контенту, просування свого бізнесу в соціальних мережах і співпраці з ю джі сі-креаторами і інфлюєнсерами. А також, звісно, отримуєш нашу базу ю джі сі-креаторів, монтажерів, інфлюєнсерів, і тобі не треба витрачати час і сили на підбір спеціалістів для твого бізнесу. Клуб контент-крієйторів – це навчання для людей, які хочуть покращити своє фінансове становище, збільшити дохід, не покидаючи основну роботу чи навчання. Якщо ти перебуваєш у міграції і шукаєш стабільну роботу за кордоном, то це навчання підійде для тебе. ю джі сі-креатори та монтажери заробляють від двадцяти тисяч гривень і до ста п'ятдесяти тисяч гривень на українському ринку і від тисячі доларів до десяти тисяч доларів на міжнародному ринку. Перший тариф навчання клубу контент-крієйторів – тариф Self-Made. На цьому тарифі ти будеш проходити навчання по всім модулям самостійно. Сюди входять вісім модулів для самостійного навчання. Після навчання ти потрапляєш в ком'юніті клубу контент-крієйторів і отримуєш від нас роботу. Повна вартість цього тарифу складає п'ятсот п'ятдесят євро, але до офіційного старту вікна продажів ти можеш забрати своє місце на цьому тарифі за зниженою вартістю двісті сорок п'ять євро. Доступ до навчання в тебе залишиться назавжди. На тебе чекають відеоуроки, лекції, туторіали, прямі ефіри з експертами, в тому числі зі мною. Також в тебе буде можливість виграти розробку свого ю джі сі портфоліо від експертів та дизайнера нашого клубу крієйторів. Тариф преміум створений для тих, хто хоче отримати зворотній зв'язок від мене і експертів. В цьому тарифі ти отримуєш індивідуальний супровід, зможеш задавати будь-які запитання, все, що тобі не зрозуміло, ми будемо тобі пояснювати і вести тебе за ручку до результату. Індивідуальний зв'язок в тебе буде не з кураторами, а напряму від мене і моїх експертів. Я і мої експерти можемо надати індивідуальний супровід обмеженій кількості учасників. Тому кількість на тариф преміум обмежена. Всього залишається п'ятдесят шість місць і щойно їх викуплять, доєднатися до цього тарифу буде неможливо. Повна вартість цього тарифу, де вісім модулів, індивідуальний супровід, складає тисяча двісті євро, а вартість зараз зі знижкою складає п'ятсот п'ятдесят дев'ять євро. Ти отримуєш індивідуальний зворотній зв'язок і відповіді на всі свої запитання Протягом сорока п'яти днів навчання. Я з моїми експертами будемо детально перевіряти усі твої домашні завдання, надавати наші рекомендації і правки. Будемо пояснювати тобі матеріал, все, що не зрозуміло, і надавати наші рекомендації. При внесенні оплати сьогодні ти отримуєш бонуси, а саме ти додаєшся в канал з вакансіями назавжди, додаєшся в ком'юніті досвідчених ю джі сі-креаторів і монтажерів також назавжди. І останній тариф віп, де особисто я веду тебе від першого відео до першої співпраці вже під час навчання. Від мене ти отримуєш дві онлайн-консультації, чотирнадцять бонусних днів зворотнього зв'язку після закінчення основного навчання. Тобто ще чотирнадцять днів після завершення навчання ти матимеш змогу зв'язатися зі мною. У подарунок від мене ти отримаєш особисту розробку свого ю джі сі портфоліо. Також ти отримуєш гарантовану першу співпрацю з брендом під час навчання. Я, а також інші експерти нашого навчання будемо контролювати якість твоїх результатів і зворотній зв'язок ти зможеш від нас отримати двадцять чотири на сім. Також ми з експертами напишемо для тебе особисту контент-стратегію просування в твоїх соціальних мережах в TikTok і Instagram. На цьому тарифі ти знімеш свої перші відео для своїх соціальних мереж, які будуть приваблювати майбутніх клієнтів, брендів і бізнесів на співпрацю. Наша задача – розробити для тебе контент-стратегію, упакувати твій профіль так, щоб ти отримувала співпраці через TikTok і Instagram. Таким чином, ти і в нашому ком'юніті і агенції отримуєш роботу, і створюєш під нашим контролем соціальні мережі, знімаєш туди контент, постиш його, набираєш аудиторію, це все під нашим контролем, щоб бренди і бізнеси знаходили тебе в соціальних мережах і ставали твоїми клієнтами. Навчання на цьому тарифі триває шістдесят днів. За два місяці ми зробимо тебе професійним ю джі сі-креатором і інфлюєнсером. Вартість цього тарифу без знижки три тисячі євро. А вартість при внесенні оплати сьогодні складає тисячу чотириста двадцять п'ять євро. А також бонусом при внесенні оплати сьогодні буде надання для тебе індивідуальної стратегії розвитку для просування у сфері ю джі сі. Тобто, якщо ти приєднаєшся до тарифу віп сьогодні, ми з експертами зареєструємо тебе на платформах, де ю джі сі-креатори знаходять співпраці. Ми будемо повністю керувати і шукати для тебе роботу на платформах для ю джі сі-креаторів, в тому числі на міжнародних платформах. Тож, якщо в тебе не ідеальна англійська мова, але ти хочеш заробляти в доларах і знімати ю джі сі контент для міжнародних брендів, Ми допоможемо тобі це зробити. На відміну від більшості курсів та навчань, наші матеріали залишаються з тобою назавжди. Ми не будемо в тебе забирати доступ через три, шість, дванадцять місяців. Це означає, що ти можеш повернутися до уроків в будь-який момент і освіжити свої знання. Доступ до навчальних матеріалів не обмежений, що підвищує їх цінність. Ти будеш отримувати роботу від нашої агенції. Content Creator Club – це не тільки навчання, а також агентство, яке вже понад два з половиною років дає роботу своїм студентам. В кінці навчання в тебе буде більше ста способів та платформ для пошуку клієнтів. Наше навчання не лише дає навички фріланс-професій, таких як ю джі сі Creator, TikTok менеджер, монтажер та сценарист, а й дає інструменти для пошуку клієнтів на міжнародних і українських ринках фрілансу, забезпечуючи тобі стабільний дохід і професійний розвиток. До зустрічі на навчанні!